Чуєте, це якийсь капець. Ми вийшли за буряком і за картошкою на борщ. Все, бо ми з Запорожжя томат привезли. Хочеться наварити вкусного борща з томатом, а не з тими пастами. Я не вмію з тими пастами вообще варити. Це просто капець. Чеки, я не знаю, які наскільки виходить скупиться трохи лишнього. Це у всіх так, я не знаю. Давайте бистру розпаковку. В Аврорі, кстати, дуже быстро. І даже не поссорились. <laughs> Що я довго там щось вибирала. Пакети. Пакети надо, бо, ну, надо, короче, пакети. Носки. Тряпочка для миття полов. Бо отут у мене порвалось. Кстати, даже не знаю почем. А ще в Аврорі, кстати, там, короче, день рождения, хто знав, не знав, день рождения Аврорі, і вот эти дни, оказывается, даже всякие там скидки, акции, короче, прикольно. Сеточка, а знаєте куда? Не на кухню, в ванну, потому що, щоб моя волосня не забила каналізацію, я вставляю сеточку. Це мене. Опять же, спасибо, любимый кератин, що я лиса ходю. Тарелочка, бо у нас ці тарелки непонятно куди діваються. Ну, прям супер стильних не було, но тоже красиво. Дивіться, які цвіти. Я таке люблю, якщо чесно. Вони такі якісь акварельні, прикольні, короче. Трусів набрала, ну, понятно, як же ж, блін, труси хоч одні собі не взяти. Мило, да, дешево і сердито, пакет мила. І ще отаке мило, бо вже закончилось. Отаке, дивіться, перший раз взяла в оцей, хто це? Формула. Короче, щось на иностранном, це оце пахуче, що наливати, щоб пахли постільні белья, бельї, постільні простині, щоб пахли. Теж якщо акції, короче, на все. Хто таке любить, ну, розпродажі, акції, йдіть в Аврору, там прям супер. Крабик купила, бо мій поламався. Ні, вернее, я забула його в Тернополі. Таня, привіт. Надіюсь, тобі там з ним хорошо. <laughs> Купила новий крабик. Все. Туш купила. Туш. Я не знаю, я ще не доросла до того, щоб купляти якусь дорогу декоративну косметику, но я доросла, щоб купляти дорогу вот эту морду, короче, мазать от прыщей. Поэтому Аврора, туш шикарно. Вот такие ресницы и полетела. Помада в машину і бальзам. Короче, даже оце по акції, я не знаю, щось в Аврорі реально якісь праздники. Хоча, боже, ми туди зайшли за крабиком і за чим? І за тушею, бо моя щось засохла. І все, і капець, і понеслось. Яблука на вид домашні. Ну, картошку купили, як і планували, но щось вона на вид так собі. В АТБ вообще була херня. Що ще вам показати? Так, давайте дальше. Розпаковка ж, да? Боже, тисячу лет таких не знімала. Последний раз я в Рівному знімала розпаковку. Ну, це не мені, це сладке. Я сладке не їм, не люблю. Мені сир колбасний. Чи колбасний сир, чи сирна колбаса. Як воно правильно? Хер пойми, но для мене це якийсь чи вкус детства, чи що в детстве, помню, такий сир часто їла. А зараз глянула, думаю, блін, так хочеться на хліб. Халва.
Халва. У мене папа в детстве всегда їв халву, я її не любила. Сейчас я вже доросла, їм, но опять же, сладке, ну, вообще не люблю. І это, колбаса. Оце все вообще в списку не було покупок. Кстати, в Петриківці непогана отака колбаса колечком. Ми і куріну пробували, і свину. Ну, це свина, бо свина чуть більше зайшла, хоча мені куріна. Ну, я мовчу. В АТБ ще ж були. Вроде все нужне, понимаете? Я не знаю. Ну, семечки там, да, кіно подивитися вечором. Кофе. Я вже його скільки раз пробувала бросать пить, але в мене щось не виходить його бросать пить. Чеснок. Буряк я вже виклала. Капуста. Дивіться, яка хороша, що не пропаде. Ну, вернее, пропаде тільки маленька часть. Бо я щось така повариха в последнее время стала, нема мене времени готовить. Поэтому така крошечна, щоб, ну, щоб поменше денег на ветер. Шоколадки тоже. Ну, це все не мені, це сладкий стол буде у ребеночка. Сметана до борща ж, да, естественно. Це кофе. Моя сама любима вода, дивіться. Оболонська, лимон і оранж. І оранж. Оце хто не пробував, попробуйте. Ну, я знаю, багато людей не люблять вообще таку воду, але я, оце моя сама любима вода. Не пепсі, не фанта, нічого, оце. Я можу пити її вічно. Тільки щоб вона була ледяна. Ох, так, ти що, це мені сразу в холодильник. І ще, кстати, що я тепер купляю тільки парой. Ми з Тамарою ходимо парой. Все. Оце нельзя купляти без цього, бо вічно воно якесь туге, дерев'яне. Ай, блін. Отак, да? Як там правильно? Отак їх складаєш в пакет чи в бумагу, і він достигне, авокадо. Короче, купляю тепер тільки парой. А що, все? А, і ще костей. Ви ж там чули в відео, костей набрали свинячок. Таких чисто для бульйончика буде супер. Ну, вони там такі з м'яском вроде непогані. Короче, отаке. Я не знаю, чи вообще не виходить з хати. Ти тільки оце закриваєш на замок двері, все, уже з карточки воно так пік-пік-пік-пік-пік знімається. Ні, ну вроде все. Да? Ну да. Ні, ну це ж нам надовго хватить, да? Щось валяється. А, то м'ясо. Короче, капець. Хоч бери з хати не виходь. Ой, все, давайте, пока.